Привіт! Я рада вас бачити на каналі Математика по-українськи. Мене звати Ольга Торська, і я хочу вам сьогодні продемонструвати, як розв'язати прості рівняння, коли ми бачимо знак ділення. І є два різних види таких найпростіших рівнянь, тому що тут важливо, у якому порядку ми бачимо запис. Але перед тим, як я почну, хочу нагадати вам, підпишіться на канал, якщо ви ще не є підписником математики по-українськи, та обов'язково ставте вподобайку. Це для мене важливо. Що ж, вертаємось до рівнянь. 12, що ділиться на m, дорівнює 6. В даному випадку невідоме у нас це буква М, і нам її потрібно знайти. Як її шукати? Давайте логічно подумаємо. 12 ділиться на щось, і ми отримуємо 6. Тобто, якщо воно ділиться на щось, це в такому найпростішому рівнянні буде менше число. Звідси робимо висновок, що найбільшим числом тут є 12. І неважливо, чи ми 12 поділимо на m, отримаємо 6, чи ми 12 поділимо на 6 і буде у нас то саме m. Але в іншому випадку ми зазвичай пишемо m невідомо з цього боку, m дорівнює 12 поділити на 6. Ну і всім відомо, що це буде 2. Вітаю, ми розв'язали з вами рівняння. Ще варто тут зробити перевірку. Підставляємо 12 поділити на 2. Звісно, це буде 6. Вітаю, ми з вами розв'язали це найпростіше рівняння. І розглянемо друге рівняння. Що ж, якщо навпаки невідоме перед знаком поділити? То тут уже постає питання. Якщо ми щось ділимо на 6 і отримуємо 5, то значить k у нас буде щось велике, бо воно ділиться на 6. І для того, щоб знайти k, чомусь тут не хоче писати. І для того, щоб знайти k, нам потрібно 5 помножити на 6. 5 помножити на 6 – це є 30. Гарне число. Давайте перевіримо.
30 поділити на 6. Звісно, це буде 5. Ось наше рівняння, яке починається, і ось наша перевірка. Все сходиться, тому я вас вітаю. Ви навчилися розв'язувати такого типу рівняння. Варто пам'ятати, що на якому місці чи перед поділити, чи після поділити знаходиться наше невідоме, так ми будемо подальше і розв'язувати. Чому саме так? Тому що тут 12 – це якесь найбільше число, і воно ділиться і на m, і на 6, а тут k, воно найбільше число, тому воно ділиться і на 6, і на 5, а щоб знайти k, нам потрібно перемножити 6 на 5. Дякую за увагу, чекаю ваших коментарів, до зустрічі!